Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – множення у стовпчик у випадку нулів у множнику, а також задача на знаходження часу закінчення події. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Будемо за підручником на сторінках двадцять три двадцять чотири. Почнемо урок з усного рахунку «Гра листопад». Обчисліть вираз, який записаний, натисніть при цьому відео на паузу і знайдіть правильну відповідь на листочку. Це буде триста сімдесят дев'ять. Обчисліть наступний вираз, і це буде відповідь дев'ятсот вісімдесят. До добутку чисел сто і п'ять додайте п'ять. Правильна відповідь п'ятсот п'ять. До добутку чисел п'ять і шість додайте двадцять п'ять. Це листочок з відповіддю п'ятдесят п'ять. В наступному виразі до числа сто сімдесят додайте сто сорок. Обчисліть. Правильна відповідь триста десять. Молодчинки. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть число, у якому дві сотні і три одиниці. Це число двісті три. Десятки тут відсутні, тому ми записуємо нуль. Отже, пропишіть це число каліграфічно. Виконаємо завдання сто одинадцять. Обчисліть добутки зручним для вас способом, усно або письмово. сто одинадцять помножити на чотири. Зручно сто одинадцять розкласти на сто, десять і один. Кожний доданок перемножити на чотири і додати отримані результати. Це буде чотириста сорок чотири. двісті сорок два помножити на два. Це зручно два рази додати по двісті сорок два і буде чотириста вісімдесят чотири. Тепер обчисліть зручним для вас способом триста тридцять три помножити на три. Перевірте, це буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять і чотириста двадцять три помножити на два – вісімсот сорок шість. Молодці. У завданні сто дванадцять розкладіть на розрядні доданки числа п'ятсот сорок три. Ми розкладаємо на п'ятсот сорок три. Число двісті сім – це двісті та сім. Число п'ятсот один – це сума чисел п'ятсот і один. триста дев'яносто дев'ять – це сума чисел триста дев'яносто дев'ять. двісті сімнадцять – це двісті десять і сім. І число триста шість ми розкладемо на суму розрядних доданків триста і шість, у яких сумах є всього два доданки. Це в сумах чисел двісті сім, п'ятсот один і триста шість. Чому? Тому що у цих числах немає десятків. Розгляньте записи та прочитаємо зразок міркувань. Нам потрібно двісті чотири помножити на два. Отже, у множнику першому є нуль. Починаємо множити з одиниць. чотири одиниці ми множимо на два, це буде вісім одиниць. Пишу цифру вісім під одиницями. Тепер множимо десятки. Тут нуль десятків. Множимо на два, це буде нуль десятків. Пишу цифру нуль під десятками. Тепер множимо сотні. дві сотні на два, це буде чотири сотні. Пишу цифру чотири під сотнями. Число чотириста вісім. Прокоментуйте обчислення добутку триста сім помножити на три і сто дев'ять помножити на сім. триста сім помножити на три. Множимо одиниці. сім помножити на три – це буде двадцять один. один, одна одиниця та два десятки. Одиниці пишемо під одиницями, два десятки запам'ятовуємо. Множимо десятки. нуль множимо на три – це буде нуль. І додаємо ще два десятки, що пам'ятали, пишемо під десятками два. Множимо сотні. три на три буде дев'ять, число дев'ятсот двадцять один. Натисніть відео на паузу і спробуйте прокоментувати самостійно сто дев'ять помножити на сім. Закріпимо це у виразах сто чотирнадцять. В першому виразі перша дія – це двісті сім помножити на три. Починаємо множити з одиниць. сім помножити на три – це буде двадцять один. один пишу, два пам'ятаємо. Множимо десятки. нуль помножити на три – це буде нуль. І два десятки, що пам'ятали, буде два. Пишемо під десятками. Множимо сотні. два на три – це буде шість сотень, число шістсот двадцять один. Тепер від числа шістсот двадцять один ми віднімемо п'ятсот сімдесят п'ять.
Віднімаємо одиниці. Від одного ми відняти п'ять не можемо. Беремо десяток, позначаємо при цьому крапочкою, щоб пам'ятати. Від одинадцяти відняти п'ять це буде шість. Пишемо під одиницями. Віднімаємо десятки, стало не два, а один. Від одного сім ми відняти не можемо, беремо сотні. Від одинадцяти відняти сім буде чотири. Стало п'ять сотень, отже нуль попереду не пишемо, буде відповідь сорок шість. В другому виразі спочатку виконуємо знову множення. двісті дев'ять ми множимо на чотири. Помножте самостійно, потім перевіримо. Перевірте, це буде вісімсот тридцять шість. Тепер від числа вісімсот дев'яносто відніміть вісімсот тридцять шість. Від десятки ми відняти не можемо. Від одиниць нуль ми шість не можемо відняти, беремо десяток. десять відняти шість буде чотири. В десятках стало не дев'ять, а вісім. Віднімаємо три, буде п'ять. Отже, відповідь п'ятдесят чотири. В останньому виразі три дії. Спочатку триста сім помножимо на три. Помножте самостійно, натисніть відео на паузу. Це буде дев'ятсот двадцять один. Тепер двісті сім помножте на чотири самостійно. Це буде вісімсот двадцять вісім. І в третій дії від числа дев'ятсот двадцять один відніміть вісімсот двадцять вісім. Відніміть одиниці від одного, ми відняти вісім не можемо. Беремо десяток. одинадцять відняти вісім буде три, в десятках стало один. Беремо сотні, від одинадцяти відняти два буде дев'ять. Отже, відповідь дев'яносто три. У завданні сто п'ятнадцять порівняйте вирази. Розгляньте кожний стовпчик. Що спільного ви бачите? Однакові множники. Що відмінного? У перших виразах множимо одноцифрове число на двоцифрове, а в других виразах ми множимо трицифрове число на одноцифрове. Обчислимо вирази. двадцять чотири помножити на чотири. двадцять множимо на чотири – вісімдесят, чотири множимо на чотири – шістнадцять, буде дев'яносто шість. Якщо вам складно, ви можете помножити письмово. двісті чотири помножити на чотири. Якщо вам складно, помножте стовпчиком.
Це буде вісімсот шістнадцять. тридцять шість помножити на три. тридцять помножити на три – дев'яносто, шість множимо на три – вісімнадцять, додаємо, буде сто вісім. триста шість помножити на три, триста множимо на три – дев'ятсот, шість на три множимо вісімнадцять, буде дев'ятсот вісімнадцять. п'ятнадцять помножити на п'ять, це буде сімдесят п'ять. сто п'ять помножити на п'ять – п'ятсот двадцять п'ять. сорок сім помножити на два. два рази по сорок сім – це буде дев'яносто чотири. І чотириста сім помножити на два – вісімсот чотирнадцять. Наступне завдання виконаємо письмово. Знайти значення буквеного виразу а помножити на три, якщо а дорівнює спочатку двадцять шість. То в буквеному виразі а помножити на три ми замінюємо числом двадцять шість і множимо на три. Це буде двадцять множимо на три – шістдесят, шість множимо на три – вісімнадцять, додаємо, буде сімдесят вісім. Тепер, якщо а дорівнює двісті шість. Отже, в другому ми множимо одноцифрове число на трицифрове число. Ми замінюємо а числом двісті шість і помножимо на три. Якщо складно, ви помножте письмово. Це буде шістсот вісімнадцять. Тепер, якщо а дорівнює чотирнадцять, замініть у буквеному виразі а помножити на три замість а чотирнадцять і чотирнадцять помножимо на три. Це буде сорок два. І якщо а дорівнює сто чотири, то в буквеному виразі а помножити на три замінюємо а числом сто чотири і множимо на три. Це буде триста дванадцять. Виконаємо дії з іменованими числами у виразах сто сімнадцять. сорок п'ять хвилин помножити на п'ять. Ми сорок множимо на п'ять, це буде двісті. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, двісті двадцять п'ять хвилин. Перетворимо у години. Отже, двісті двадцять п'ять ми розкладаємо на сто вісімдесят годин і сорок п'ять хвилин. сто вісімдесят годин – це три години і сорок п'ять хвилин. Тепер вісім годин множимо на двадцять. Це буде сто шістдесят годин. А сто шістдесят годин ми можемо перетворити у добу.
Одна доба – це двадцять чотири години. Ми підбираємо по двадцять чотири години до ста шістдесяти годин. По двадцять чотири години спочатку два рази це буде сорок вісім. І ще раз по два рази додаємо сорок вісім, це буде дев'яносто шість годин. П'ятий раз додаємо двадцять чотири, це буде сто двадцять годин. Ще двадцять чотири, сто сорок чотири години і залишається ще двадцять чотири, шістнадцять годин. Отже, це шість діб і шістнадцять годин. Тепер п'ятнадцять секунд множимо на десять. Це буде сто п'ятдесят секунд. Ми перетворимо у хвилини. Це буде сто двадцять секунд, буде дві хвилини і ще залишається тридцять секунд. десять хвилин помножити на десять. Множимо числа десять на десять, це буде сто хвилин. сто хвилин перетворюємо у більшу величину у години. Тут буде шістдесят хвилин, розкладаємо, і сорок. А шістдесят хвилин – це одна година і сорок хвилин. Тепер до однієї години тридцять хвилин додаємо тридцять хвилин. Хвилини додаємо до хвилин. Це буде одна година шістдесят хвилин. А ми знаємо, що шістдесят хвилин – це одна година. Додаємо ще до однієї години, і це буде дві години. І в останньому до однієї хвилини сорок секунд додати двадцять секунд, це буде одна хвилина шістдесят секунд. А шістдесят секунд – це одна хвилина, яку додаємо ще до попередньої однієї хвилини, і буде дві хвилини. Розв'яжемо задачу сто вісімнадцять. Тренування з боксу розпочалося о сімнадцятій годині двадцять хвилин і тривало сорок хвилин. О котрій годині закінчилося тренування? Це задача на обчислення часу закінчення події. Якою дією ми розв'язуємо, щоб дізнатися, о котрій годині закінчилося? Дією додавання. Нам потрібно до початку події додати тривалість, тобто до сімнадцятої години двадцять хвилин додати сорок хвилин, це буде сімнадцять годин шістдесят хвилин. І шістдесят хвилин – це ще одна година, додаємо до сімнадцяти, буде о вісімнадцятій годині закінчилося тренування. Наступна задача сто дев'ятнадцять. У кінотеатрі починають демонструвати фільми о десятій годині. Кожний сеанс триває одну годину десять хвилин, а перерва між ними п'ятнадцять хвилин. О котрій годині закінчиться третій сеанс? Про що розповідається в задачі? Про те, що демонструють фільми.
О котрій годині починається демонструвати фільми? О десятій годині. І кожний сеанс сказано, що триває одну годину десять хвилин. А скільки триває перерва між ними? п'ятнадцять хвилин. Про що запитується в задачі? О котрій годині закінчиться третій сеанс. Тобто це теж задача на обчислення часу закінчення події, яку будемо розв'язувати теж дією додавання. Цю задачу давайте зобразимо схематично. Отже, початок у нас о десятій годині. І у нас, так як в задачі запитується про третій сеанс, о котрій годині закінчується третій сеанс, отже, ми робимо висновок, що фільм буде демонструвати три рази, тобто три сеанси. І між ними дві перерви по п'ятнадцять хвилин. Отже, давайте спочатку дізнаємось, так як сеанс триває одну годину десять хвилин, а їх три сеанси, то ми одну годину десять хвилин помножимо на три сеанси. Це буде три години тридцять хвилин тривалість трьох сеансів. І дві перерви по п'ятнадцять хвилин. Дізнаємось тривалість двох перерв. По п'ятнадцять хвилин дві перерви, це буде тридцять хвилин тривалість двох перерв. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, о котрій годині закінчиться третій сеанс. Щоб дізнатися кінець події, нам потрібно до початку, а демонструють фільми починають о десятій годині, додати тривалість події. Ми дізналися тривалість трьох сеансів та тривалість двох перерв. Тепер ми додамо до початку десяти годин сеансів, додаємо тривалість трьох сеансів три години тридцять хвилин і додаємо тридцять хвилин тривалість двох перерв. До десяти годин додати три години, це буде тринадцять годин, і додаємо хвилини, це буде шістдесят хвилин. А шістдесят хвилин – це одна година, яку додаємо до тринадцяти годин. І буде о чотирнадцятій годині відповідь закінчиться третій сеанс. У домашньому завданні ви обчислите вирази сто двадцять, запишете в рядок, а потім обчислите письмово стовпчиком множення, де у множнику є нуль. І задача, де потрібно вам теж дізнатися про закінчення події. Успіхів вам, діти! На цьому урок завершуємо деревом зростанням. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!